Я кидаю собі виклик стати президентом чудового закладу міста.
Попри успіхи у навчанні, маю досягнення у творчості, відвідую гурток «Художня вишивка». У моєму доробку кілька десятків картин. Переважно обираю тематику природи. Також уже кілька років активно волонтерю.
Я, як відмінниця, прагну поліпшити мотивацію ліцеїстів до навчання.
Кілька років поспіль обіймаю посаду президента класу. З радістю і захопленням співпрацюю з класним керівником в організації цікавих завдань. Мої чудові однокласники підтримують та допомагають мені. Разом ми утворюємо потужну та гарну команду.
Даша дуже дисциплінована, відповідальна, розумна і активна.
Нічого не буду обіцяти величного, просто постараюсь бути небайдужою до інтересів учнів.